Сучасне обладнання у лікарні ніколи не зайве, особливо, якщо воно дозволить проводити складні оперативні втручання з найменшою втратою крові. Полтавська центральна районна лікарня отримала у подарунок електрокоагулятор. Його медикам презентували представники фонду Андрія Матковського «Полтавська родина».
На цей єдиний апарат, який поки що є у нашій районній клінічній лікарні, претендує відразу три відділення. Це жіноча консультація, гінекологічне відділення і хірургічне відділення. Апарат потрібен під час виконання оперативних втручань для швидкого препарування тканей з моментальною зупинкою кровотечі.
Рівнем матеріально-технічного забезпечення районні лікарні не мають поступатися міським, переконаний голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський.
Я підтримую той проєкт, який сьогодні готує уряд, щоб всі лікарні, щоб всі амбулаторії сімейного типу, які знаходяться у нас в селищах і міста, і Полтавського району, і в Котелевському районі, вони повинні бути на балансі саме селищних сільських рад, де вони розташовані. І бюджети цих рад повинні закладені бути кошти, які б дозволяли на високому рівні надавати безкоштовне медичне обслуговування людям, як це прописано в Конституції України.
Це не остання допомога лікарняним закладам, обіцяють у фонді Андрія Матковського. Про подібні доброчинні акції ми інформуватимемо наших телеглядачів у наступних сюжетах. Нагадаємо, упродовж серпня-вересня фонд забезпечив майже всіх призовників Полтави та району кулезахисною амуніцією. Продовжує цю роботу і нині. Зараз поставили собі за мету взути та одягнути бійців. Теплі речі роздають у штабі фонду, що на провулку Клубному, чотири А.